Малеча розважається перед виставою. Похід до театру організували для маленьких переселенців волонтери благодійного фонду «Об'єднані турботою». Доброчинці ще з минулого року займаються подібними інтерактивами, водять дітлахів на вистави та радують подарунками.
Це дітки-переселенці з нашого Запорізької області, це Пологівська, Гуляйпольська, Бердянська, Мелітопольська громада. Але є і з Донецького, є і з Крима, є і з інших окупованих територій.
В цей час за кулісами актори вже готуються до виступу, наносять грим та приміряють костюми. Вже за кілька хвилин вони вийдуть на сцену, аби розповісти дітлахам казку із сонячної Італії.
Історія починається з казкаря, який виходить на сцену і каже: "Добрий день, зараз почнеться казка". І він її починає оживляти.
За сюжетом принц казкового королівства занедужав. Він зовсім не сміється, не має настрою та нічого не їсть. Відомий комік царства Труфальдіно влаштовує карнавал, щоб розвеселити та вилікувати принца Тарталья. Допомагають у цьому і маленькі глядачі. Та однієї посмішки принца замало. Підступна сестра короля та придворний лікар пропонують іти небезпечною дорогою до саду чаклунки Клеонті, аби знайти чарівний апельсин, який допоможе принцу. Та попри їхні злі замисли, дорогою Тарталія зустрічає кохання та долає недугу. Вистава дуже потішила дітей, діляться батьки маленьких глядачів.
Вони вже там танцюють, все. Доці 12 років і синочку 7. Ми зараз проживаємо в Запоріжжі, а самі ми з Благовіщенки, біля Енергодару. Ну, приїхали сюди, тому що там не можна жити, ми живемо зараз тут. Про виставу дізналися з телеграму.
Актори ж кажуть, емоції дітлахів після вистав безцінні. Трупа театру вже понад десяток разів виїжджала до місцевих хабів, аби подарувати малюкам радість.
Ми їздили по різних хабах переселенських, ну не з цією виставою, з іншими виставами, так. І там, звичайно, ну, коли туди приїжджаєш, коли дітки дивляться на тебе і ну, ти просто виходиш, просто щось там, та, якийсь костюм, там, навіть просто клоуном. Виходиш, щось, гей, і вони ай, радіють.
Без призів малечу волонтери не залишили. Кожному вручили гігієнічний набір та в'язану іграшку.
В цьому разі ми думали, думали і придумали, що у нас є багато майстринь, українських майстринь, які могли би подарувати діткам трошечки турботи, добро свого серця. І ми кинули заклик у інстаграмі, сподівались на незначну кількість, якщо чесно, в умовах війни відгуків людей, але Наразі у нас більше 100 учасниць з різних куточків нашої неньки України, які виготовили для діточок різні іграшки.
За гарне свято ж малеча віддячила своєю творчістю. Кожен створив малюнок для наших захисників. Згодом всі доробки дітлахів передадуть на фронт. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.